Вона трохи переживає, але ви не маєте зараз переживати. Господь біля вас, Господь вас приймає, тому все буде добре. Єдине, що для того, щоб церква була вдостовірена в її, е, в тому, що вона сприймає істину Господню, я зачитаю декілька питань, а ви, Людмила Сергіївна, скажете своє «да» святе. Е, Чи визнаєте ви, що Біблія є богонатхненним Словом Божим і єдиним мирилом віри і життя? Чи вірите, що Отець є істина, Син істина і Дух Святий істина, і вони єдині між собою? Хай Бог благословить вас. Чи вірите, що смерть Господа нашого Спасителя є жертвою викуплення за ваші гріхи? Так. Можете голосніше, не стидайтеся. Чи вірите, що Спаситель є посередником за ваші гріхи та звершує це служіння у небесному храмі? Чи вірите, що силою Святого Духа завдяки благодаті Божій ви народжуєтесь для нового життя? Чи сприймаєте і чи бажаєте з Божою допомогою виконувати всі десять заповідей закону Божого? Чи вірите, що ваше тіло є храм Духа Святого і чи бажаєте шанувати Бога піклуванням про своє тіло, не вживаючи алкогольних напоїв, тютюну, наркотичних речовин, нечистої їжі та всього, що руйнує ваше здоров'я? Чи вірите, що Бог наділяє свій народ духовними дарами, один з яких є дар Духа Пророчого? Чи вірите, що повне занурення у воду в обряді хрещення відображає вашу віру у смерть та воскресіння Спасителя і слугує заставою вашого воскресіння? Чи бажаєте приймати участь у підтримці роботи Божої десятиною добровільними приношеннями? Чи вірите у скорий прихід Ісуса Христа для нашого вічного спасіння? І останнє питання. Чи вірите, що Дух Святий є утішитель і наставник, який допоможе вам виконувати заповіді Божі і завжди перебувати в біблійному вченні Церкви Адвентистів сьомого дня? Амінь. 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 Дорога сестра Люда, властю даною мені Богом, по вірі твоїй, хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь.